Я сиджу перед машиною, що колись дихала. Колись, бо тепер вона захлинається у власному графічному інтерфейсі. Плитки, анімації, тіні, мов грим на обличчі мерця. Сучасний інтерфейс не засіб, а ритуал. Ти не керуєш, ти виконуєш жест. Свайп, натиск, погляд. Мов ті, що в останньому колі пекла застиглі. Мов скло, але з обличчям живої муки. Windows одинадцять – це не операційна система, це посмішка небіжчика. Її пульс телеметрія, її душа угода користувача підписана кров'ю ще до народження. Я пам'ятаю, як вона з'явилась. Не як народження, як вторгнення, як вірус, що пробив біос і сів мені в підкірку. Вона сказала: ми створили новий дім для тебе. Але це був не дім, це був шоурум. Білий, ламаний, порожній, жодного пилу, жодного життя, тільки акустика і підслуховування. Мов лімб для несвідомих душ, освітлений, білий, без тіні, без надії. Ти більше не власник свого заліза, ти орендар у віртуальній в'язниці з бездушними шрифтами. Права адміністратора – це міф, як свобода слова у корпоративному чаті. Натискаєш пуск, і тобі не дозволено йти. Ти вводиш пароль, а вона вже давно тебе считала. Вона знає, чим ти дихаєш, на що ти дивишся і навіть про що мовчиш. У її процесах твоя тінь, у її логах твоя втома. Мій старий П К пручався, Ryzen ридав, Рекса горіла, як свічка на похороні продуктивності. тридцять два гіга оперативної пам'яті волали, навіщо мені віджити? А вона відповідала тихо, без виразу. Це красиво, це зручно, це інклюзивно. Так мовить диявол двадцять першого століття, усміхнений, оптимізований, адаптивний. І я згадав, так відповідав Люцифер, коли падав. Це вже не система, це споживча релігія, ритуали замість логіки, вірус замість волі, замість свободи Edge, замість вибору Copilot, замість людини користувач узгоджений, пригладжений і верифікований. Мене змушують оновлюватись, під маскою захисту ін'єкція покори. З оновленнями приходить інша воля, не моя, не людська, воля корпорації, безликої і вічної. Вона говорить через панелі керування, мислить мовою умов використання і мріє моїм переглядом реклами. Вона не просто система, вона втілений страх бути без доступу до сервісів. Ілюзія турботи, де кожне дозволити, це ще одна здача в оренду себе. Я не згоджуюсь, я просто змушений. У другому колі пекла, де вітри женуть закоханих у нескінченному обіймі несумісності. Я бачив, як вона їсть інших. Клавіатури замовкали, мишки втрачали курсор, він зникав у морі іконок, як страх у натовпі. Старі програми йшли, мов друзі з дитинства, яких ти не помітив, як втратив. Провідник більше не вів, він розважав. Хто входить тут, покинь усю надію, виводиться, коли натискаєш цей П К.
Я не користувач, я артефакт. Стара частота, яка більше не сумісна з драйверами часу. А я тримаюсь, бо мій комп – мазутний бастіон спротиву. Мій корпус подряпаний, кулер гуде, але в GRUB я бачу волю. Я бачу зелений Mint не як систему, а як мовчазного товариша, що не питає і не шепоче. Shell-скрипти, як псалми, bash, як сповідь. Windows лишилась позаду, вона ще блимає, ще кричить, ще заманює. Але я тут, у чорному квадраті терміналу, де все чесно, якщо помилився, отримаєш помилку, де система не всміхається, але і не зраджує. І нехай вона думає, що перемогла, але справжня система не на екрані, справжня система у мені. Бо істина не в обводці вікна, а в тому, чи можеш ти дихати. Іноді свобода – це просто чорний екран і блимаючий курсор. Але вона не зникла, вона чекає, як тінь Edge на тлі свіжовстановленої системи, як дотик мертвої руки в темряві апдейту, як колишня, яка постить фото з новим хлопцем. Windows одинадцять не просто зрада заліза, це обряд, пластична операція твоєї цифрової сутності без наркозу. Центр сповіщень блимає, мов очі менеджера з продажу. Ми оновили умови використання, неважливо, що ти думаєш, а я вже не читаю, я просто згадую той час, коли файл був просто файлом, а не симуляцією доступу. Вона шепоче мені перед сном. Ми додали нову функцію, твоя продуктивність аналізується в реальному часі. І я бачу сни, де я процес, якого не можна завершити. Ctrl-Alt-Delete не працює, Task Manager – голограма. Я біжу по нескінченному ланцюгу замикань, а за мною анімації, плавність смерті. Пуск відкривається, і ти розчиняєшся. Я хотів відкрити блокнот, а зустрів вітальну посмішку Copilot. Він не втомлюється, не спить, не вмирає. Він завжди готовий допомогти, навіть якщо я хочу просто помовчати. Я спробував видалити Microsoft Edge. Сміливо, але він повернувся. Сильніший, з новою іконкою і старим наміром. Ми бачимо, що ви користувались стороннім браузером. Хочете повернутись, але я ніколи не йшов. Я тікав через дірку в брандмауері. Мій робочий стіл тепер поле рекламної війни. Spotify, TikTok, Teams. Я не кликав їх, вони як мокрі плями у підсвідомості, мов таргани у квартирі, яку ти давно не прибираєш. Телевізор світить синім, і хтось кричить: не чіпай, це не твоє. Я протестував, вимикав Wi-Fi, зупиняв служби, рився в реєстрі, як грішник у власному мозку. Ламав себе, бо вірив, що можу щось змінити. Але вона все одно поверталась через драйвери, через мікропрограми, через A P I, через запах самотності. В цьому всьому я, уламок минулого, згреб у серці, судо в крові. Той, хто ще пам'ятає, як пахне пил у вентиляторі, я досі голодний, не до оновлень, до істини, до контролю над собою. І коли вона знову подзвонить і прошепоче: повертайся, ми все спростили, я відповім, дивлячись у темне вікно терміналу. Ти не система, ти дзеркало без відображення, а я залізо, що дихає у темряві.